Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Сьогодні хочу показати вам діючі акції до 8 та 11 грудня. Дуже дякую за ваші вподобайки. Приємного перегляду. Свічки для торта феєрверки 3 штуки 99. Кошик золотистий металевий 149. Свічка залита у скляній баночці, дуже приємно пахне малиною 249. Вінок новорічний, ціна акційна до 8 грудня 159. Набір дитячий іграшки сюрприз у коробці 149. Термос з помпою 549. Пакет для запікання та копчення для приготування м'яса, риби та овочів 94. Серветниця металева 59. Ось така ще є коробка для серветок, ціна 77 гривень. Овочерізка пластикова зі змінними насадками 49. Дитячі рукавички на один пальчик 69. Такі ще є по 69. Жіноче худі 399. Рукавиці чоловічі трикотажні 69. Жіночі 99. 169 чоловічі гамаші. 100% поліестер. М'який баф, склад тканини 100% поліестер 129. Такий варіант 100% акрил, хакі, чорний, темно-синій та сірий, ціна 129. Шапки жіночі по 99. Дитячі пазли від 3 років 3D, ціна 34 гривні. Набір археолога, розкопка камінців 64. Ще ось така цікава розкопка є тварин, песика та котика за 44 гривні. Розважальна гра лото, ціна 149. Доміно 44. Дитяча платіжна картка Монобанк 49. На картці уже є 50 гривень.
Іграшка дитяча, крокодил-кусалка, червоний, зелений та синій, ціна 139. Картина по номерам на чорному фоні 299. Підставка плетена кругла 77 гривень. Рексона кулькова, жіночий антипреспірант 59. Фа 57 гривень. Рексона аерозоль 99. Old Spice чоловічий 99, цінник залишився, Old Spice забрали. Паста зубна Блендамед 34. Арктична свіжість 65 гривень. Блендамед 2 штуки 99. Джилет гель для гоління 142 гривні. Нівеа 159, піна 124. Фарба для волосся Авена 55. Суперблонд 29. Зубні щітки від Colgate 2 штуки упаковка 47. Станки для гоління жіночі 2 штуки 49. Бритви для гоління 129, упаковка 5 штук. Станки для гоління Gillette 62 гривні за 5 штук. Крем-гель для душу Тесорі, дуже мають приємні аромати по 99. Чоловічий гель для душу 59. Head & Shoulders 159. Бальзам для волосся зволоження та об'єм 116. Зберігає вологу у волосі та полегшує розчісування. Бальзам для волосся від Elseve 116. Захист від ламкості. Дуру мило тверде косметичне 100 грамове 22 гривні. Набір мила Шарм 44, 5 штук по 70 грамів. Мило рідке Дуру, авокадо, кокос, мандарин, ціна 49 гривень. Порошок Тайд для кольорових речей 47 300 грамів. Персіл 489 4 кг 50 грамів. 111 фері для миття посуду. Лимон та зелене яблуко 1 літр. Омивач скла 99 4-літровий. Омивач скла концентрат 99 за 1 літр.
Піна для миття авто 77 за 1 літр. Обігрівач 1549 1500 Вт. Прокладки щоденні 77 гривень 28 штук. Прокладки урологічні 10 штук 44. Натурелла 10 штук, ціна 41 гривня. 14 штук 99. Лібрес 10 штук упаковка 40. Вода міцелярна від Нівеа для чутливої шкіри 122 гривні. Для всіх типів шкіри алоє вера 44. Акція діє до 11 грудня. Гарнієр 135 400 мл. Пінка для вмивання обличчя 69. Лампа для гель-лаку 350. Пелюшки поглинаючі 60 на 60 44, 5 штук упаковка. Спонжі в такій гарній подарунковій коробці 149 7 штук. Кніпса для нігтів 129. Щипчики для кутикули 99. Ножиці манікюрні 99. Баф для нігтів ціна 19 гривень. Є ще ось такі ножиці манікюрні за 199. Акція діє до 11 грудня. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд. Якщо сподобалось, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Гарного вам та спокійного дня!